Яку радісну подію можете пригадати останнім часом та що змусило вас посміхатися?
Ну, сама радісна подія – це досягнення на фронті, і перемоги, і це все. А других таких, я кажу, якби свої побутові, вони вже не стільки радісні.
День народження мамі. Ну, це радісне свято.
Ну, звільнення Херсону. Це було останнє. Радісно.
Ну, когда вот эта улица Проскуровская была в шариках, вот тогда у меня душа радовалась. Я видел лица людей, по которой они гуляли здесь, по этой улице. И действительно было приятно.
Ми сьогодні були на заняттях з психології в університеті третього рівня для пенсіонерів. Була дуже цікава тема. Казки в психологічному лікуванні хворої людини. І там ми посміхалися, там демонстрували мультики, ми говорили про казкових героїв, як це можна використати, щоб допомогти іншим людям в тривожному стані.
Радісних подій взагалі, мені кажеться, в останній час немає. Все время тільки сумні події і переживаємо, щоб скоріше була перемога. За одне тільки переживаємо і хочемо, щоб була перемога.
Яку радісну подію можете пригадати останнім часом та що змусило вас посміхатися?
Только то, что внучечка растет, выехали с Мариуполя, вывезли. И растет и радует.